Вітаю! Сьогодні ми розглянемо загальновійськову індивідуальну аптечку. Розберемо, що в ній знаходиться та для чого використовується. Почнемо з самого підсумку. Це стандартний підсумок на блискавці. Позаду у нас розміщена система кріплення молі, за допомогою якої ми можемо приєднати підсумок до бронежилета або розвантажувального поясу. Кріпиться, як правило, зліва або справа, кому як комфортніше, але не потрібно даний тип підсумка кріпити за спиною, тому що ви не бачите, що ви дістаєте, і швидко від'єднати, коли це буде потрібно, також не зможете. В цілому потрібно сказати, що аптечка повинна бути розміщена в такому місці, де вам буде комфортно використовувати її будь-якою рукою. При відкритті ми бачимо дві пари гумових рукавичок блакитного кольору. Це наш елемент власної безпеки, коли ми працюємо з кров'ю пораненого. Ножиці атравматичні, за допомогою яких ми швидко та безпечно розрізаємо одяг пораненого. Маркер призначений для нанесення часу, накладання джгута та запису в картки пораненого. Пластир для фіксації. Кровоспинні засоби. Два джгута для зупинки артеріальної кровотечі КЕТ. Жгут Омега – це аналог старого есмарка. Відрізняється тим, що він ширше та його можна накладати на голе тіло. Засіб для забезпечення прохідності дихальних шляхів. Назофарингеальна трубка з лубрикантом. Це важливий та ефективний засіб для відновлення прохідності дихальних шляхів при западанні язика. Розмір перевіряємо від мочки вуха до кінчика носа. Коротку трубку немає сенсу використовувати, вона не зможе виконувати свою функцію. Засоби для боротьби з порушеннями дихання. Оклюзійна наліпка застосовується для герметизації відкритих поранень грудної клітини, відкритому пневмотораксі. Також включається набір для декомпресії, спеціальна голка з катетером, гемостатичний засіб у вигляді кровоспинного бинта, бойової марлі. Ці засоби застосовуються для тампонування ран з кровотечею та утворення штучного тромбу при взаємодії хітозану з кров'ю. Бандаж для першої допомоги з аплікатором для тиску на рану. Це так званий ізраїльський бандаж. Сучасний перев'язувальний пакет, який, створюючи постійний тиск на рану, зупиняє більшість достатньо сильних, але не критичних кровотеч. Бинт стерильний. Термоковдра для боротьби з перехолодженням або перегріванням пораненого. Медикаменти.
Інші ліки, заспокійливі, протипоносні, очні каплі, протизастудні та тому подібне не є складовою цієї аптечки, але можуть міститися в ній з огляду на практичну зручність та бажано в окремому пакуванні. Карточка пораненого, яку ми заповнюємо після надання допомоги пораненому, або це може відразу робити помічник, якщо він є. Це був перелік даної аптечки. Але якщо ви добре розумієте алгоритм допомоги, то також знаєте, що в ній повинен ще бути щиток для ока, внутрішньовенний катетер джі вісімнадцять зелений та армований скотч. Абсолютно у кожного аптечка повинна бути укомплектована на сто відсотків. Не забувайте про власну безпеку. На цьому все. Більше детальної інформації стосовно використання турнікетів та тактичної медицини в цілому можете дізнатись на нашому інформаційному ресурсі. Дякую за увагу.